Доброго дня! Мене звати Ерік, і я програміст з 12-річним досвідом у геймдеві. І сьогодні я покажу вам свої інструменти. Перший інструмент – це AI Context. Він створює XML-документи з структурою вашого проекту та додає контекст для AI. Контекст додається через атрибути в C# коді. Ви можете вписати їх вручну або доручити це AI-агенту. Агент проаналізує код і сформує корисний контекст автоматично. Завдяки цьому інструменту AI краще розуміє ваш проект і може виконувати складніші завдання. У наступному відео я покажу вам, як це працює на практиці. Другий інструмент – це Drawio Updater. Це інструмент для візуалізації архітектури. Він автоматично створює та оновлює діаграми класів. З вас лише розміщення класів, а все інше – оновлення методів, полів, стрілки для наслідування і асоціацій, а також видалення старого – все це відбувається автоматично. А при наведенні миші на схему можна побачити контекст, який дасть додаткову інформацію о класі, методі або полі. AI Context допомагає штучному інтелекту краще розуміти код, а Drawio Updater допомагає контролювати архітектуру проекту.